В інтернеті майстри отак показують задню сторону якихось своїх виробів, потім там під музичку так тра-та-та повертають, і тут тільки раз отакий витвір мистецтва в нас.
А, повільно, да? Та-та-та-та-та-та. Ну, такого в інтернеті не показують.
Ну такого, впевнений, ніхто не показав, тому що це в єдиному екземплярі зроблена ікона Страсної Божої Матері, скло, каміння Swarovski, письмо ручне по склу.
Вау. Боже, вона дуже гарна.
А диви, яка рама дерев'яна.
Да, ні, ну сама ікона дуже гарна, так деталізовано.
Скажи. Та вау.
Угу.
Хто хоче для себе, для храму, для подарунку такий вишуканий варіант ікони Страсної Божої Матері в супертехніці виконання, такий в єдиному екземплярі, дубля не знайдете ніде. Звертайтеся, з радістю вам її гарно запакуємо, тому що під склом дуже така, треба, щоб доїхало все. Запакуємо та доставимо.